Привіт, друзі! Я Сашко Савчук, запрошую вас до наступного тренування в рамках курсу «Як почати тренуватися самостійно». Сьогодні ми, як і в першому уроці, починаємо наше тренування з пробіжки. Пробігаємо п'ятнадцять хвилин, добре розігріваємо м'язи. Замість бігових вправ ми сьогодні робитимемо вправи інакші, пізніше побачимо. Пам'ятайте про темп, про плавність і правильність ступання, щоб не пошкодити. Також працюємо руками. Ну що ж, до зустрічі, ми біжимо далі. Ну що ж, ми пробігли п'ятнадцять хвилин, позаду три кілометри шляху. Е, починаємо робити комплекс вправ на розминання і розтягування м'язів нашого тіла. Е, перша вправа – розминаємо м'язи шиї. Робимо нахили вправо і ліво по десять разів. Після завершення робимо вперед і назад. Також по десять разів. Після цього робимо пів оберти. Вперед п'ять і назад п'ять. Опісля робимо п'ять обертів повністю в за годинниковою і проти годинникової стрілки. Отже, далі. Далі розминаємо плечові м'язи. Робимо махи вперед і назад. Приступаємо до розминання м'язів спини і хребта. Перше будуть нахили праворуч і ліворуч. Робимо по три нахили в кожну сторону по п'ять разів. Відчуваємо, як тягнуться косі м'язи, м'язи спини. Намагаємося нахилятися нижче. Відчуваємо, щоб вони тягнулися. Далі працюємо над хребтом. Отже, вправа наступна. Після цієї вправи робимо повертання корпусу, ноги лишаються на місці. Ось таким чином. Можете відчувати, як ваш хребет потріскує. Це є нормально, надто різко не робимо, щоб не потягнутися.
Отже, далі. Руки вгору і нахили вперед. Спину тримаємо рівно. Відчуваємо, як тягнуться м'язи позаду. Трішки в сторону. Відчуваємо, як тягнуться м'язи спини з правого боку. Робимо обережно, не поспішаючи. Ще нахиляємося вперед. Також робимо нахили назад. До десяти разів. І пробуємо дотягнутися п'яток. Отже, далі працюємо над тулубом. Кругові оберти в обидві сторони по десять обертів. Після цього можемо трішки потягнути ось ці м'язи всередині ніг. І працюємо над повертанням тулуба. Ноги стоять на місці, таз зафіксований. І в обидві сторони до десяти разів. Ось. Після цієї вправи приступаємо до розтягування ніг. Робимо обережно, намагаємося виконувати правильно. Можливо, у вас не відразу буде виходити хороша розтяжка, але це процес тренувань, і ми обов'язково досягнемо хороших результатів. Отже, нахили вперед. Обережно, ноги тримаємо прямі, в колінах не згинаємо. Помаленьку підтягуємося все нижче і нижче. По можливості дістаємо землі до лівої ноги, до правої ноги. Робите достатню кількість разів, щоб добре відчули, що у вас тут ноги потягнулися. Також закладаємо ногу за ногу і працюємо краще над однією ногою. При цьому не забуваємо правильно дихати, глибоко, рівномірно.
Ось. Трішки струснули для того, щоб скинути напряг. Отже, далі. Далі обираємо трохи зручніше місце і працюємо над поперечною розтяжкою. Для початку можете зробити небагато, щоб відчули, що у вас тут м'язи потягнулися. Нахилитися до однієї ноги, до іншої, приставити голову, потягнутися до носочків ніг і робимо махи руками. Наступним чином. Не забуваємо дихати. Трішки просіли корпусом назад і відчули, як потягнулися ось ці м'язи. Дуже хороше відчуття, трішки можете порухати колінками. Отже, наступна вправа. Опорна нога права. Присідаємо. Стоїмо всією ступнею, не тільки на носочках. Іншу ногу тянемо носочок вперед. І поступово похитуючись, розтягуємо ось цю ногу. Повертаємо корпус. Намагаємося головою доторкнутися до коліна. Інша нога. Так само тягнемо носочок. Опорна нога повністю стоїть на землі. Отже, добре. Продовжуємо далі. Далі працюємо над поздовжньою розтяжкою. Одну ногу вперед, іншу назад. І, похитуючись, розтягуємо м'язи. Легенько похитуючись, робимо все обережно. Як зробили трохи краще, можете потягнутися більше. Тут нога пряма, відчуваєте, як вона тягнеться. Так само працюємо над тим, щоб потягнути всі м'язи. Міняємо ногу. Ось, і знову поперечне розтягування. Після цих вправ його робити значно легше, можна більше. Ось. І приступаємо до розминання стопи. Робимо кругові оберти за годинниковою і проти годинникової стрілки. Також на іншу ногу. Додатково ще можемо розім'яти коліна круговими обертами.
Також окремо всередину і назовні. Якщо у вас є якісь снаряди, їх також можна використати. Наразі ми працюємо на галявині, тому беремо ногу в руку і тягнемо передні м'язи. Кравцевий м'яз. І тримаємо рівновагу, дихаємо, насолоджуємось свіжим повітрям. Приступаємо до іншої ноги. Робите хвилину, дві, так, щоб відчули, що ваші м'язи добре потягнулися. Ось. Також попрацюємо над суглобом. Робимо розводи ноги в сторону, всередину, на праву і на ліву ногу. Тримаємо рівновагу, не поспішаємо, гарненько дихаємо. Струснули ноги. Ось. Після таких вправ ваше тіло почувається значно краще. Повертаємося додому легенькою пробіжкою. Дякую за тренування. До зустрічі! І ледь не забув домашнє завдання. Наступні дні робимо пробіжки і розминальні тренування. Працюємо над розтягуванням. І пишемо в коментарях, які отримали результати, як вам це робилося. Чекаю на ваші відповіді. До зустрічі!